Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Зараз у своєму Майнкрафт світі я працюю над одним досить великим проєктом, пов'язаним із тою штукою. Але я думаю, що у мене не вийде його закінчити до того часу, як в мене почнеться навчання. В цьому відео я хочу побудувати декілька нових ферм і трохи прикрасити свою базу і своє село. Тому цей епізод буде такий більш-менш спокійний, і я просто хочу додати деякі покращення до своєї бази для того, щоб, не знаю, оптимізувати деякі процеси. І думаю, з чого варто зараз почати, це ось ця невеличка дверка ззаді моєї хати. Ще я під низ поставила пічку, тому що мені інколи нею треба швиденько скористатися, а ці плавильні печі не завжди для всього підходять. Я просто стою сюди, бехаю себе люком по голові і пролажу сюди. А ця хвіртка потрібна для того, щоб ніякі маленькі зомбі не пролазили. Потім йдемо в мою шахту. Я там трохи позабирала блоки, тому що я не пам'ятаю чого, але мені треба було йти вниз у мою стару шахту. Спускаємось сюди. І тут перша будівля, яку я додала сюди, це моя суперсмелтер. Плавильня. Я не знаю, як це сказати <laughs> українською, серйозно. Я в основному дивлюся просто англійських ютуберів, тому я часто мішаю англійські слова у свою розмову. Тут сюди закидуєш то, що тобі потрібно переплавити, а в цю скриню ззаді сюди кидаєш паливо. Потім нажимаєш цей рычаг, і вагонетки розносять топливо і самі блоки, які потрібно переплавити. Потім воно все збирається сюди і через воронки відноситься в цю скриню. Дуже прикольна штука. Через те, що я недавно вирішила перейти на 1.18, мені, по суті, цей рівень у шахті не зовсім той потрібен, тому що більше діамантів генерується 50 блоків нижче. Я вже, до речі, зробила тут один спуск із водою. Там є невелика шахта. Тому ця територія в мене буде для всяких невеликих ферм і для складу. І мені, мабуть, треба нарешті колись прибрати це ліжко, тому що воно мене вже задовбало. Воно тут лежить ще десь із якого дня? Мені здається, з того <laughs> моменту, як я почала її розкопувати, ще з самого першого епізоду. Також я привезла із села декількох котів. Декілька з них сидять у мене на вулиці і двоє вдома. Ну і, звісно, найголовніше покращення моєї бази за весь час – це острів Олександра 3000. Як ви бачите, я додала сюди більше квітів і дві азалії. І також зробила забор для того, щоб він не тікав. Тому що я хочу вже нарешті його відпустити з повідка, для того, щоб він собі вільно гуляв і не почувався якимось рабом нещасним, бідолашка мій. Досить тривалий час у моїй хаті в мене була найнудніша спальня, і нарешті я вирішила зайнятися плануванням і трохи прикрасити її. А ще на сходах я замінила колоди на забор, і це створило ілюзію, ніби тут трохи більше місця. І мені так набагато більше подобається. Я додала одну таку невелику кімнатку для ліжка, поставила стіл і також зробила невеликий склад під кришею.
Тепер йдемо в моє село. Так, я тут зробила деякі зміни, тому що це відноситься до мого <laughs> нового проєкту. Тому поки що я залажу через цю рандомну дирку у стелі. Я думаю зробити пізніше тут таке велике, вирубати коло, для того, щоб легше було заходити. Тому що та дірка нещасна, дуже незручна. Там уже видно спойлер до наступного відео, але я туди поки що не поїду. Їдемо цією дорогою до мого села. Тут трохи я не дуже зробила зручний поворот, тому що я постійно попадаю човном не в ту сторону. І тепер невеличкі зміни в селі. Та-дам! Я вирішила його трошечки прикрасити. І я посадила декілька цих смерек високих, чи як вони називаються. Ой, їх насправді тут тільки дві. Ця ще не виросла, ще деякі. Отже, тут була дуже страшна земля, як ви пам'ятаєте, впереміжку з андезитом, каменем і усім, чим попало. Тому я трохи посадила моху і дуже багато азалій. Азалії в мене в основному по периметру. Отже, вони йдуть з цього боку. До речі, за цю яму не питайте. Я не пам'ятаю, хто мене тут підірвав. Чесно, ані трішечки не пам'ятаю. І такі маленькі кущики під вікнами почти всіх хаток. Так, коли вони стоять просто на землі, на них часто натрапляють селюки і потім застрягають на них, вони просто можуть стати тут і крутитися, безкінечно крутитися, або стати тут і не знати, як піднятися або обійти, тому що тут килим, тут кущик, і вони чомусь не соображають обійти це. Але, звісно, що я не буду забирати мох, тому що з ним просто супер. Дуже-дуже гарно, і це село ніби ожило, тому що воно було якесь таке сіре, бо воно, відповідно, у тайзі, яка і є сіра. Тут тепер дуже багато рандомних ліжок, тому що я почала прокачувати цих ткачів, чи як вони називаються, і часто у них потрібно купляти ліжка для того, щоб їх прокачати, тому тепер у них ліжок буде ще на 200 років вперед. О, до речі, на землі деякі блоки я позаміняла на кущики. Виявляється, їх можна використовувати як декор для підлоги, що дуже прикольно. Ага, я згадала. Там іще одна штучка, яку я хочу показати, але спочатку це моя хата, точніше, яку я присвоїла собі. Тут я сплю і тут моя компостниця. І внизу я зробила тут таку невеличку зону для ткачів. А, пастухи! А чого я ткачі їх називаю? Бо у них ткацький станок, та того ткачі, але чомусь вони пастухи, гаразд. Насправді вони мені потрібні для того, щоб знайти чувака, який купує білий барвник, але я почитала в Вікіпедії, і на це є тільки 5% шанс, і поки що із усіх цих ніхто не купує білий барвник. Ну, я насправді не всіх прокачала, але тут жовтий, тут ще, можливо, я прокачаю і буде білий.
Тут теж немає ще ніякого барвника, тут червоний, там якийсь синій, коричневий. Це дуже морока, що я можу сказати. І останнє, що я тут додала, це ось такі будки. Це пліснява варена ковбаса, як можна побачити. Да, дуже хороша назва. Це місце для бібліотекарів. До речі, сюди попався малий. А ні, він не малий. Звісно, що я не включала ніякі туторіали, я робила все сама, тому воно дуже незручне. Тут деякі вже попалися, звісно, але їх буде дуже-дуже незручно сюди засовувати. Тут, наприклад, їх аж двоє. Пішли вони в сраку. Тут мої вівці. Скоро я зовсім приберу цю ферму, тому що я зроблю автоматичну ферму вовни, бо вони мені потрібні тільки для вовни, відповідно. І, мабуть, це все, що новенького в селі. Тепер переходжу до ферм. Перша з них буде ферма павуків, яку я зроблю навколо спавнера, який я знайшла у цій горі. До речі, він знаходиться досить близько до поверхні, і його було легко знайти, тому що він трохи стирчав із печери. Я тут поки що тільки зайшла, поставила смолоскип і втікла геть, тому що на мене трошечки нападала орда зомбі тоді. Тут тільки одна скриня в основному з якимось сміттям, але я все одно все взяла і потім починаю будувати. Отже, в кінці кінців моя початкова ідея із тим, щоб пауків змивало в одне місце, не спрацювала, тому що вони якимось чином піднімалися все одно на стелю. Тому я зробила таке місце висотою в один полублок, і я їх просто так убиваю. Це все одно не дуже зручна ферма, тому що вони продовжують падати, але тепер у мене буде безкінечний запас ниток і павучих очей. Але я цю ферму в основному робила як ферму досвіду, для того, щоб не бігати щоразу у село, де у мене є спавнер скелетів. І наступною я починаю робити ферму вовни.
Отже, я нарешті завершила цю ферму з вовною. Тут у мене білі вівці, коричневі, сірі і чорні, тому що це єдині кольори, які купують селяни. Начебто все працює, тут не в кожному роздавачі є велика кількість ножиць. Тут в деяких тільки по одній парі ножиць, тому що в мене закінчилося і залізо, і смарагди для того, щоб їх купити в селян. Я дуже рада, тому що це було надто набридливо робити. І через те, що в мене вже нарешті готова ферма вовни, я можу повністю знести цю хрінь. Тому... Ха-ха, гаразд, я не буду вбивати їх всіх. Я деяких відпущу на волю, нехай гуляють собі. Але спочатку треба їх деяких повбивати. Думаю, така кількість овець достатня для того, щоб вони собі тут вільно ходили, але водночас і не задовбували мене. Тепер час знести нарешті цей огидний забор із червоними килимами. Боже, хоч що поставила. Та-дам! Все, нарешті тут вільна територія. І на цій фермі я хочу закінчити відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Мені інколи потрібно відходити від таких великих проєктів і просто займатися невеликими покращеннями, якимись декораціями, тому що так стає цікавіше грати в Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтеся на цей канал, пишіть якісь коментарі. Сподіваюся, вам дуже сподобалося це відео і ви ще повернетеся на мій канал. До зустрічі!